Ямпільські волонтери в'яжуть балаклави для військових. У вільний час небайдужі збираються у приміщенні селищної публічної бібліотеки, яка стала своєрідним волонтерським центром. Ідею виготовляти балаклави запропонувала ямпільчанка Ольга Басараб. Дівчина розповідає, що добре розуміє потреби військових, бо у Збройних силах служать її рідні.
У мене і тато, і брат в армії, і ну, <laughs> війна мене, так мовити, зачепила як з найсильнішої, так мовити, сторони. Тому я розумію важливість допомоги і війську, і загалом нашій країні. У папи <laughs> просто є підшоломник, але він дуже тоненький. Я подумала, що було б кльово <laughs> йому щось таке більш тепле надати. Зараз ми в основному спеціалізуємося якраз таки на різноманітних балаклавах, шапочках, бафах. Тобто це дійсно предмети, які необхідні, бо зараз все ж таки починається холод.
На виготовлення однієї балаклави йде майже тиждень, розповідає Яна Ткаченка. У той же час більш досвідчені майстрині справляються і за день.
Обожнюю в'язати, тому балаклави це нібито такий релакс для душі. Як тільки ти вільний, ти можеш сюди приходити, тебе завжди приймуть. Ходять усі бажаючі, я з дівчатами, зі своїми подругами. Ми намагаємося як більше залучити учасників, а також дуже приємно про те, що люди похилого віку також приймають у цьому участь.
Директор Ямпільської публічної бібліотеки Лариса Погребнова розповідає, що окрім балаклав тут виготовляють кікімори та окопні свічки. Долучитись до волонтерства можуть всі охочі, а у кого немає часу, можуть допомогти матеріалами.
Ідея допомоги ЗСУ у нас склалася ще на початку воєнної агресії. Наші бібліотекарі допомагали військовим, готували вареники, збирали необхідні речі, відправляли. Зараз у нас проходять майстер-класи з виготовлення балаклав. Приходить до нас багато людей, які пропонують свою допомогу, приносять нитки. Але у нас закінчується воск, який нам надавали настоятелі Свято-Георгіївської і Спасо-Преображенської церкви. І нам необхіден зараз цей матеріал і нитки або кошти, на які ми будемо закуплювати даний матеріал.
Готові вироби волонтери постійно передають військовим на ямпільські блокпости, але найбільше хочуть допомогти саме своїм землякам, які зараз беруть участь у військових операціях на сході та півдні країни.